Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Шановні друзі, збираємо на літак для ескадрил'ї протиповітряної оборони України. Нам залишилось зовсім небагато, правда, і ми виконуємо свою частину цієї допомоги. Реквізити в описі до цього відео, шановні. Захід не допомагає Україні триматися, але, вибачте, будь ласка, Захід ще допомагає, отут мені здається, що тут логічний наголос дуже важливий. Захід ще допомагає Україні триматися, але вже не допомагає перемагати. Робить висновок щодо затяжної війни BBC. На зв'язку з нами Олег Рибачук, голова та співзасновник громадської організації «Центр спільних дій», колишній віце-прем'єр-міністр України з питань європейської інтеграції. Пане Олеже, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, доброго вечора. І слава Україні.
Вітаю. Героям слава. І, зокрема, щодо останнього пакету допомоги Сполучених Штатів Америки Україні, видання відзначає, це свіжа історія, від 21 жовтня, що там фігурували американські бронетранспортери М113, застарілі, хоча й ефективні бронемашини, крім них там не було ніякої техніки іншої. Решта – це переважно боєприпаси. Пане Олеже, логічно, по-перше, подякувати нашим партнерам за будь-яку допомогу, яку вони надають. Це справедливо, це красиво, так і треба робити, безсумнівно. А бронетранспортери застарілі, але вони потрібні в цій війні. Не вся техніка новітня, з російського боку теж. А не новітні зразки бронетехніки йдуть в бій. Все це зрозуміло. Водночас, що ви думаєте щодо підтримки України в цій затяжній війні на виснаження? Це при тому, що все це відбувається на тлі залучення ще одного утворення ядерного. А росіяни вже залучили Північну Корею до війни проти України. А ми, можливо, забагато надій покладаємо на наших західних партнерів. Можливо, йдеться про те, що Захід також виснажується в цій війні. Що ви думаєте?
Ні, Захід не виснажується, але він не хоче напружуватися. Тобто у нас принципова різниця по відношенню до цієї війни з Заходом в тому, що ми чудово розуміємо, що перемога Росії – це фактично знищення агресора. Тобто кінцева мета війни – це не припинення бойових дій, не примирення, а зламати хребет цій гадюці, тому що щоб вона більше нікого не могла жалити. Тобто кінцева мета української стратегії – це перемогти, розгромити, розтрощити Росію. Ну це завжди у війнах так буває. Але що принципово відрізняє цю війну, наприклад, від там Другої світової, що там союзники, у них не було ніяких сумнівів і різночтінь того, що робити з фашистською Німеччиною. Задача була знищити вщент і країну, державу, економіку і зробити так, щоб Німеччина більше ніколи не загрожувала на європейському континенту. От тут у нас з Заходом принципові відмінності. І жодного разу Захід не формулював задачу своєї допомоги Україні як знищення або військова поразка Росії. Цього просто немає. І що цікаво, це дуже добре відчувається на міжнародних конференціях, і це дуже добре розуміють, я такий термін почув, я не знаю, чи ти його раніше чув, сісліби. Тобто системні ліберали. Сісліби, оці добрі русські, які там на всіх конфах сидять, коли йде аналіз можливого сценарію розвитку, і коли ми намагаємося дати відповідь, що робити з тим, щоб не було такого монстра на європейському континенті, то вони доходять до моменту, де вони всі згодні, що треба прибрати Путіна будь-якою ціною. Але коли починаєш говорити, а що буде з Росією, то на питання західних партнерів, це я про останню конференцію кажу, коли запитали, а яке ваше бачення, що буде далі, коли Росія почне розпадатися, бо вже, ну там вже Курська операція, там Дагестан, ми бачимо, що тріщина імперія, вона не життєздатна. То відповідь була, що це буде dark times, що це будуть важкі темні часи, що це буде смута. І Росія досить успішно лякає, в тому числі устами Кремля і устами начебто опозиції, яка виїхала за межі, яка відстоює ліберальні ці системні ліберальні цінності, лякає тим, що не можна допустити розпаду Росії. Тобто для Заходу сценарій розпаду Росії і військової поразки є страшніший набагато, ніж те, що є зараз. Відповідно, вони і зброю не дають для того, щоб Україна могла просто розгромити Росію. А дають отак дозовано зброю для того, щоб можна було досягнути якогось перемир'я, але у них навіть відповіді немає, що робити далі.
А президент Зеленський сказав, що за півроку Україна отримала лише 10% від обіцяного партнерами. Ну, от як би я розумів, якщо таких можливостей немає, то, ну, не потрібно і обіцяти. Ну, тому що відбувається ж якесь планування військове, я так розумію. А коли в результаті ти отримуєш 10% від обіцяного, це ж ставить під сумнів будь-яку військову операцію, це ж зрозуміло.
Рамштайн.
Більше того, за словами президента, причиною затримок стали бюрократичні і логістичні проблеми, а не брак коштів. І тут, пане Олеже, нам з вами треба зрозуміти, що відбувається в принципі. А ви, можливо, бачили, а можливо, читали книгу «Війна» Вудворта, так? Боба Вудворта, в якій він розповідає про, ну, не лише там про провали Сполучених Штатів Америки в Афганістані, в Іраку, а і про те, що діючій адміністрації нібито вдалося упередити використання Росією тактичної ядерної зброї, при тому, що політики отримали від розвідки наступний аналіз, що Путін, ну, під час визволення, під час Херсонської операції Сил оборони України, що Путін може застосувати тактичну ядерну зброю, і відсоток такої вірогідності був 50. Тобто, от перекладаючи на людську мову, це звичайна формула будь-яких аналітиків, які кажуть, це може статись або не може статись. Ну, от 50-50, 50 на 50. Але ось цей ядерний фактор, можливо, і пояснює цю нинішню ситуацію, що Україна не отримує достатніх ресурсів в цій війні. Хоча я все розумію, тут треба казати про те, що нам ніхто нічого не зобов'язаний, про те, що справа потопаючих, це там справа самих потопаючих. Все це якби зрозуміло, хоча от ви навели приклад Другої світової війни, і там же була коаліційна історія. А ворожий, по суті справи, комуністичний радянський режим ніхто ж не кинув на призволяще. Ленд-ліз ішов повним ходом, тому що всі розуміли, що шию нацистській Німеччині треба звернути. Ви згадали часи Другої світової війни, а мені важко уявити, щоби керівник Ліги націй приїхав до Гітлера і їв з його долоні там якийсь хліб-сир, ну от щось їв, посміхався, фотографувався. А ми це з вами бачили на прикладі нинішнього генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерреша, та який, по суті справи, своєю присутністю благословив росіян на продовження вбивства українців, на продовження цієї війни. Концепції різні. Що ви думаєте, яким чином нам світові пояснити, що, ну, можливо, якийсь час вони проживуть без України, але на цьому все не закінчиться?
Так для світу жахливий сценарій тільки починається. Бо залучення корейських військ в Україну, Корея, ну, вона офіційно цього не визнає, але світ знає, що вона ядерна держава, тобто в неї немає якогось такого, ну, В неї немає посвідчення, що вона ядерна держава, але Корея ядерна держава, вона світу цим погрожує, шантажує. І вже дві ядерні держави фактично воюють проти однієї країни, яка була третьою ядерною і яка добровільно під гарантією цього самого Західу, в тому числі Росії, віддала цю зброю. Тобто для світу це питання звучить так, що якщо виявляється, що наявність ядерної зброї робить тебе безкарним, ну то в чергу там вистрояться інші. Я думаю, що там не багато часу пройде для Ірану, там інші авторитарні режими. Тобто світовий порядок, і Гутереш це є таким, ну, пам'ятником, могильною плитою на цій зруйнованій міжнародній системі безпеки. Тобто тут немає
Здається, зараз втрачено зв'язок.
вищого органу.
А, є.
Зник.
Ні, нормально.
В Раді нацбезпеки і Росія, і Китай можуть просто блокувати будь-яке рішення. Вони мають право вето. Тобто непрацююча система. І як тоді світу з тим бути? Як світу зупинити дальше, подальшу ланцюгову реакцію просто безкарних і знахабнілих від безкарності держав авторитарних, для яких для Корея створена для того тільки, щоб воювати. І для Росії, і російські вже депутати говорять про те, що це імперія, імперія має розвиватися, і десь я там в мережах чи слухав виступ депутата, який сказав російською, який сказав, що ну, недаром ми народ богоносець, і Росія має панувати над всім світом, і тільки тоді ми можемо, мовляв, зупинити, розширювати мережі цієї імперії. То як тоді світу бути в такій ситуації?
У вас є відповідь на це питання? До речі, щодо російської експансії, так ми ж це, вибачте, на власному досвіді пройшли. У нас тут російські військові на Київщині писали на стінах і в школах, на шкільних досках: «Нам нужен мир, желательно весь».
Та, це ще в Афгані, це ще жарт часів афганської війни, часів пізнього Брежнєва. Це, я пам'ятаю, що ми з студентами ще цей жарт чули, але він дуже точно передає прагнення і Радянського Союзу, і сучасної путінської Росії, і вони цього не приховують. Але ви кажете, відповідь? Ну, відповідь ми маємо побачити, і ми можемо тільки реагувати тоді, коли для цього західного світу вже спроби там закрити очі, як там у вас говорили, накритися рядном і зробити вигляд, що ти страус, що це просто нікуди не діне загрозу. І ми з одного боку бачимо там і Німеччина, і поляки, і Європейський Союз вже зараз закликає своїх громадян готувати тривожні валізки, мати набори різних продуктів на випадок надзвичайної ситуації на 3 дні чи на скільки. Тобто цивільна оборона, те, що вони вже трошки забули з часів холодної війни, там протигази, оці всі навчання. З одного боку, вони усвідомлюють цю загрозу і роблять якісь кроки, але глобально ми не бачимо, що вони якимось чином реагують на підвищення загрози, і вони сприймають той виклик, який зараз всьому світу робить Путін з Ким Чен Іром.
Це така загрозлива історія жити в світі певних ілюзій. А щодо цього, щодо ілюзій і як складаються ці пазли, ми з вами зараз поговоримо. Я лише озвучу ще один меседж від західного медіа, це Bloomberg, яке говорить про те, що Російська Федерація за тиждень захопила найбільшу територію з початку року. Київ може бути змушений прийняти мир, увага, на невигідних умовах. І отут зараз треба над певними міфами і ілюзіями нам з вами поміркувати. Наша антидезінформаційна рубрика «Антидеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Мені здається, що російська дезінформація глибоко якось проникла в політологічне мислення західної цивілізації. Тому що досить часто ми з вами чуємо про те, що ось Україна може там прийняти якийсь мир на будь-яких умовах, ну, на якихось умовах, так? І при цьому малюється картинка якоїсь Швейцарії. Ну, от є ж нейтральна Швейцарія, так? Існує ж вона якось. Ну, явна маніпуляція. Не можна Швейцарію, оточену дружніми країнами Європейського Союзу і НАТО, порівнювати з Україною за багатьма параметрами. От, ну просто за тисячою параметрів не можна Україну і Швейцарію порівнювати. Це перше. А друге, чомусь нав'язується ідея, що варто Україні сказати «стоп», війна буде припинена, а на тих територіях, які контролюються українцями, буде західний світ з блискучими вітринами, з вступом в Європейський Союз і в НАТО, а втрачені території потім, ну, доведеться якось довго повертати. Наводять приклади Західної і Східної Німеччини, що теж не корелюється з реальністю, мені здається. Коли панують такі ілюзії, в тому числі і в країнах-партнерах України, Я просто не бачу жодних ознак того, що Путін і Росія готові до будь-яких переговорів навіть на подібних засадах. І все, що вони продукують, це капітуляція України. Що ви скажете?
Так, і вони цього не приховують, вони навіть посилюють, там Лавров додає ще, там, вже і так було вимога, що ви відмовляєтесь не від тільки окупованих зараз на цей момент території України, а від адміністративних кордонів Херсонської і Запорізької області, ви відмовляєтесь від НАТО і весь інший набір того, що вони називали стамбульськими домовленостями, вони це тільки посилюють. Я просто реально не розумію, на що, чим керуються оці численні інформаційні вкиди про те, що можна там в якийсь момент сісти за стіл переговорів і особливо думка, яка там популярна на Заході, яку просувають різні медіа, в тому числі й багато західних політичних сил, зокрема в Німеччині, про те, що ну слухайте, українці, ну ви скільки ви можете колосматити весь світ? Ну віддайте частину територій і живіть собі. Ну це ж не ви перші, не ви останні. І дійсно тут немає висновку, і це, між іншим, і українська громадська думка тут теж. Давайте чесно скажемо, що якщо ми візьмемо настрої громадян початку війни і зараз, то досить значна частина українців вважає, що можна було б піти, щоб це все жах зупинити, можна було б частину територій там залишити, потім ми їх якось відвоюємо. Але тут немає відповіді на питання дійсно про те, що ми чудово розуміємо, що Путін на цьому не зупиняється, що немає ніяких гарантій. Це знову ще проблема оцих гарантій або безпекових угод, які ми з таким пафосом підписували з усім світом. На повірку виявляється, що ці угоди – це все рівно різновиди будапештських меморандумів, тому що як тільки доходить до реальної необхідності, наприклад, допомагати Україні або військами, або технікою, або робити якісь додаткові зусилля, то на цьому все зупиняється. От на рівні консультацій, от прийшли корейці, треба подивитися, а чого ж вони сюди прийшли, а потім, якщо ми побачимо, а чого вони прийшли, то треба провести консультації, і потім ми будемо думати, що з цим робити. А час іде, і Росія з Кореєю бачить, що можна і інші там. Сирія може прийти, Іран може прийти, там є ряд африканських якихось військових режимів, що чого б ні? Чому б ні? Чому б не робити в Україні полігон для будь-яких місіонерів? І тому оце реально є шаленим викликом. То в тому сенсі, що ці політики західні, вони досі не відчувають, що насправді це для них екзистенційна загроза. Хоч вони про це можуть казати навіть ті країни, які на кордоні з нами. От їм ще не здається. А чого там ми далеко ходимо? Я по Києву ходжу, я ходжу по центру Києва. Я пару днів тому йшов там на Бесарабку, і весь Хрещатик був в Хеллоуіні. Наші підлітки були розмальовані, і ти ніколи не скажеш, що от Київ – це фронтове місто, яке... Хоча кожен день літають шахеди, кожен день ми тривоги чуємо. Тобто це так складно.
Ну, значить, нашим співгромадянам хеллоуінів не вистачає, очевидно.
Так, що це просто...
Третій рік, по суті справи, суцільний Хеллоуін. А у нас, ну, але психологи вам скажуть, що потрібно розвантажувати психіку, щоб не збожеволіти.
Ага.
Ось, і можливо, де в чому вони навіть мають рацію. Скажіть, у нас просто завершується зараз наш час в ефірі. А ми з вами, ну, якби, реальність оцінюємо. 10% від обіцяного впродовж минулого півроку, та, впродовж 6 місяців. Перед цим взагалі була пауза на півроку, коли нічого Україна не отримувала, йшли дебати в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Скажіть коротко зараз, а чого ви очікуєте на період після виборів? Ось вони вже на носі, 5 листопада. Після виборів в Сполучених Штатах Америки, як може змінитись ситуація?
Ну, я очікую землетрусу. Причому землетрусу всередині своєї Америки і впливу цього землетрусу на таку трошки ситу і розбещену тим, що з часів Другої світової війни вони були під парасолькою американського озброєння європейців. Я розраховую на те, що підуть дуже серйозні процеси, тому що європейці зараз, до них доходить усвідомлення того, що питання безпеки європейського континенту – це питання їхньої безпеки. І там Камала чи Трамп, як би там не було, зрозуміло, що довіра або сподівання на те, що Сполучені Штати – це надійна парасолька, яка захищає вас від будь-яких катаклізмів, ці часи пройшли. Далі я також розраховую на те, що будуть серйозні трансформації всередині своїх європейського континенту і спроби зробити свій такий міні, ну не міні-НАТО або європейську систему безпеки, де Україна може відігравати значно сильнішу роль. Тому що уявити безпеку європейського континенту без України дуже складно. Для американців це так, тисячі кілометрів через Атлантику, а для європейців це дуже важливо. Тому в мене таке відчуття, що ми з європейцями після американських виборів будемо разом Терміново надолужувати те, що було втрачено за рахунок от такого імітації бурхливої діяльності, бо в Україні теж була імітація бурхливої діяльності, скажімо так, в підготовці до війни, і що для України, яка починає зараз переговори вже по кластерах, це колосальний крок вперед, тому що деякі країни запрошуються до переговорів з Європейським Союзом, а ніяк не можуть почати ці тематичні переговори. Це вже це реальна можливість інтегруватися. Перед нами багато викликів, але я думаю, що ми стоїмо такому на моменті прискореного розвитку, бо іншого шляху у нас просто немає.
Дякую. Пане Олеже, дякую на доброму слові. Так що, ну так, ми з вами завершили цю частину ефіру. І, по суті, ви спинили Хеллоуін. Ну, от він вже закінчився, я так сподіваюся. Тим, що ви зараз сказали, що після виборів будуть дуже активні дії. Виборів в Сполучених Штатах Америки. Олег Рибачук, голова та співзасновник громадської організації «Центр спільних дій», колишній віце-прем'єр-міністр України з питань європейської інтеграції. Дякую.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.